Про факти продажу алкоголю у фітобарі санаторію матері і дитини «Пролісок» стало відомо під час засідання восьмої сесії обласної ради. Голова Ігор Палиця зазначив, що на Волині є неодноразові факти отруєння алкоголем, який продають навіть на території оздоровчих комунальних закладів області, як, до прикладу, в «Проліску».
Пролісок, де продається настійка п'ятдесят градусів міцністю, без акцизних марок, без права виробництва, без чеків, є відеоматеріали, де написано на настійці п'ятдесят градусів санаторій матері та дитини «Пролісок».
На аматорському відео, відзнятого у санаторії «Пролісок», видно, що настійку може купити будь-хто. До слова, в санаторії проходять лікування матері із дітьми, воїни АТО і люди старшого віку.
А, а є тут настойка ваша тут?
Добрий день. Звісно, є. двісті грамове сімдесят сім гривень.
Директор санаторію, депутат обласної ради від партії «Батьківщина» Валентина Касарда не вірить словам голови обласної ради і заперечує міцність напою, який продають у санаторії.
У вас санаторій, де стоїть настійки, і як продається це все? Ну, Та я мене коли... об- Яких п'ятдесят грамів? п'ятдесят градусів? Ну давайте ми віддамо на експертизу зараз цю пляшку. А скільки там градусів? А скільки там градусів? Скільки там градусів? Так скажіть, скільки там градусів? А ви маєте право це продавати? Скажіть.
Під час засідання Валентина Касарда покинула сесійну залу і повернулася лише під кінець сесії. Із собою принесла настійку, куплену у медовій хаті, що в Луцьку. Мовляв, такі напої продають і в місті.
Продається це і кругом медовуха. У нас своя пасіка є. Ті самі вимоги, що в нас, що й в них. Ми ж не тільки маму з дитиною приймаємо. Зараз в нас основно, в основному самі дорослі.
Голова обласної ради Ігор Палиця дав доручення правоохоронним органам розібратися у цій ситуації.